Да.
Добрий день.
Добрий день.
Сашко, будь ласка, надрукуй оголошення.
Угу. Ага, буде зроблено.
Ну, дякую.
Наталя Михайлівна, що це за оголошення?
Читаємо, виконуємо.
Увага! Оголошується конкурс на найкраще привітання з Днем педагогічного працівника. Бонуси зарахуються під час зимової сесії.
Ого, тоді ми готові.
Юра, клич Мілану з четвертого поверху.
Добре.
Із безліч професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, і головна, як вищий, сущий хліб. І назва цієї професії – учитель.
За розум, за сердечність, доброту, талант, дарований від Бога, за почуттів і думку широту, сьогодні славимо ми педагога.
За працю, що є подвигом щоденним, осіяну теплом незмірної душі. Спасибі сьогодні і завжди, найкращі наші рідні вчителі.
Педагогічному роду нема переводу, хай пісня єднає коріння святе. Дай Боже вам долю і щастя доволі на довгі роки і на вічні віки.
Моє ім'я Батьківщина, лелека крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях блакитний.
Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, Останній шкільний дзвіночок на сирий Дніпро тона. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Что-то лирику развели, давайте что-нибудь забойное.
Давайте.
Вітер віє, метелку телиться, школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори беруть, і мене після комісії до армії візьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш і на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб вперед піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб вперед піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, все де приходиш ти. Вчителько моя, зоря світлова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш кімнати. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш кімнати.
Вітати педагогів — свята справа. Перше, накриваємо на стіл. Друге, даримо квіти. Третє, пригощаємо. Цукерки та печеньки. Бутерброди з тортиком. Шампанське та чайок. І четверте, ми від душі бажаємо
вам любові і пошани від сьогодні і до віку.
Хай у вашого щастя не буде канікул.
А тепер циганя!
Să fie într-un ceas bun, am plăcerea să ne cânte Sorina.
Eu aș vrea să mă reprezint pe domnul Guță.
Nuntă mare, hai de
Să luăm gură de valoare,
Și să facem nuntă mare, hai
de
la
Astăzi nuntă mare.
Multă lume
Intră dușmanii prin
Hai să fie.
Și să facem nuntă mare.
Valoare,
Firmă și nume mare.